Продовжуємо знайомитись з темою рівняння дотичної. Перше. Скласти рівняння дотичної до графіка функції f у точці з абсцисою x0. Якщо f перше f від x дорівнює косинус x та x0 дорівнює p. Знову ж таки, запишемо для початку рівняння дотичної. Рівняння дотичної має вигляд y дорівнює f' від x0 помножити на x мінус x0 додати f x0. Для початку знайдемо f від x0. F x0, тобто замість х підставимо π. F від π дорівнює косинус π. Косинус π, тобто косинус 180 градусів, дорівнює мінус 1. Далі знайдемо похідну. Похідна f' від х дорівнює мінус синус х. Далі замість х підставляємо значення π. F' від π дорівнює мінус синус π. Мінус синус π, тобто мінус синус 180 градусів, це дорівнює 0. Далі підставляємо значення. Y дорівнює. Складаємо безпосередньо саме рівняння дотичної. F' від x0 дорівнює 0, x мінус x0 π плюс f від x0 дорівнює мінус 1. Дорівнює 0 помножити на дужку дорівнює 0, таким чином y дорівнює мінус 1. Отже, у відповіді ми маємо рівняння прямої y дорівнює мінус 1, яка є паралельною до вісі ОХ і проходить через точку, де y дорівнює мінус 1. Далі розглянемо варіант B. F від x дорівнює x квадрат мінус 4х ділено на x мінус 2, де x0 дорівнює 3. Знову ж таки запишемо рівняння дотичної, y дорівнює f' від x0 множимо на x мінус x0. Додати f від x0. Знаходимо спочатку значення функції в точці x0. Тобто замість х підставляємо значення 3. 3 в квадраті мінус 4 помножити на 3 ділимо на 3 мінус 2 дорівнює. В знаменнику 1, чисельнику 9 мінус 12 дорівнює мінус 3.
Дорівнює мінус 3. Далі маємо знайти похідну функції. Похідна функції, тобто похідна в даному випадку частки, знаходиться за деяким правилом, де знаменник підносимо до квадрату, а в чисельнику похідна чисельника множиться на знаменник мінус похідна знаменника множиться на чисельник. Дорівнює. Розкриваємо дужки, знаходимо похідну. Х мінус 2 так і записуємо. Похідна х квадрат 2х, мінус похідна 4х 4. Записуємо в дужках, так як нам ще потрібно множити на іншу дужку. Х мінус 2. Мінус похідна х 1, похідна мінус 2 перетворюється на 0. Множимо на дужку х квадрат мінус 4х. Розкриваємо дужки та виконуємо деякі спрощення. Знаменник поки що просто переписуємо. 2х помножити на х, 2х квадрат, 2х на мінус 2 мінус 4х, мінус 4 на х мінус 4х, мінус 4 на мінус 2 плюс 8, мінус х квадрат плюс 4х. Знаки змінюються на протилежні, дорівнює. Що маємо? 4х мінус 4х скорочуємо, 2х квадрат мінус х квадрат х квадрат, мінус 4х плюс 8, мінус 4х плюс 8. Ділимо на х мінус 2 до квадрату. Дорівнює. Спрощувати тут більше нічого не можна, тому можна, в принципі, так і залишити. Далі знайдемо f' від х0, а саме замість х0 підставимо 3. Дорівнює 3 в квадраті мінус 4 помножити на 3, в отриману тільки що похідну підставляємо значення 3. 3 мінус 2 до квадрату дорівнює. Знаменнику залишається 1, чисельнику 3 в квадраті 9, 9 мінус 12 мінус 3, мінус 3 плюс 8 5. Перевіряємо ще раз. Мінус 4 на 3 мінус 12, мінус 12 додати 9 мінус 3, мінус 3 додати 8 дорівнює 5, дорівнює 5. Ми завершили обчислення, тож переходимо до підстановки. Y дорівнює, замість похідної підставимо 5, в дужках х мінус 3, закрили дужку, плюс мінус 3. Розкриваємо дужки та спрощуємо 5х мінус 15 мінус 3 дорівнює 5х мінус 18. Таким чином, ми знову ж таки склали рівняння дотичної y дорівнює 5х мінус 18. Також зараз розглянемо ще одну задачку. Записати рівняння дотичної до графіка функції f від x дорівнює x квадрат мінус 3х мінус 3 у точці його перетину з віссю ординат. Нам не задано x0, але сказано, що це є точка перетину з віссю ординат. Точка перетину з віссю ординат з координатами y0 і y0. Тобто замість х підставимо 0, так як якщо графік перетинає вісь ординат, то саме абсциса дорівнює 0. Тому одразу ми можемо перейти до знаходження значення функції в точці 0, y0. А саме замість х підставили 0, отримали 0 в квадраті мінус 3 помножити на 0 мінус 3. Таким чином маємо мінус 3. Далі знаходимо похідну функції. 2х мінус 3 та підставимо значення 0. 2 помножити на 0 мінус 3. Знову ж таки отримали мінус 3. Запишемо саме рівняння дотичної в загальному вигляді. Х мінус х0 додати f від х0. Та підставимо отримані значення. Y дорівнює похідна мінус 3 помножити х мінус 0 додати мінус 3. Таким чином маємо х мінус 0 буде просто х, тобто мінус 3х мінус 3. Отже, у відповіді запишемо складене рівняння дотичної, що є y дорівнює мінус 3х мінус 3. Слідкуйте за новими відео та продовженням вивчення даної теми.